Ну і транспорт, ще одна з болючих тем сумчан, пишуть часто, поки, поки, допоки будуть ці маршрутки страшні розбиті і коли з'явиться електронна система в громадському транспорті.
Електронну систему ми вже навіть мали два проекти. Це один проєкт ми хотіли за-, робити за кошти бюджету, і другий проєкт нам були пропозиції також від організації, яка хотіла бути інвестором, і щоб на декілька років заключити договір з нашим ка пе і зробити це за кошти під, не, не муніципальні наші кошти, не бюджету, а саме інвестора. І дискусія була десь п'ятдесят на п'ятдесят, ми вже готові були приймати рішення, але знову ж цю ситуацію, вона була в двадцять другому році призупинена. І ми, думаю, що після війни повернемося до цього питання обов'язково, тому що це вважаю, це правильне майбутнє, це найкраща система, коли буде електронна система, тому що у нас сьогодні більшість людей мають безкоштовний проїзд у нашому місті, ну, безоплатний, вибачаюсь, безкоштовно не буває. Безоплатний — це пенсіонери, які у нас, яких у нас до ста тисяч населення, десь дев'яносто вісім тисяч у нас пенсіонерів проживає в нашому місті, вони мають безоплатний проїзд, і також у нас є пільги для учнів, пільги для студентів.
Ну, це бюджет компенсуєш.
Бюджет компенсує так.
Це
І, на жаль, на жаль, не державний, тому що, в принципі, це державні повноваження, але ми цю компенсацію робимо. А саме, що стосується от саме якості транспорту, то ви правильно сказали, що буде з маршрутками. Ну, ми їх називаємо маршрутками, але це, вони мають статус автобусів. І статус автобусів повинен, да, вони мають статус автобусів, і вони вже, тому що вони зупиняються тільки на зупинках, ну, там є інші критерії є, але е, зовнішній вигляд, е, технічний і внутрішній, і зовнішній, і технічний, е, на нашу думку, вже повинен бути іншим.
оці рути, та й внутрішній,
Е, дійсно, вони <clears throat> в складні часи, е, коли е, не було палива, або газ був, і вони вирішували ситуацію, і там і по евакуаціям допомагали, і вирішили ситуацію. І на сьогодні, в принципі, вони працюють, і ми погу-, ми подовжуємо їм договори на час, е, військового стану, на час дії військового стану. Кожні три місяці ми подовжуємо договори. Були прецеденти, коли ми не подовжували де-, деяким, да, справа.
з приватними перевізниками. Але немає в планах залишити тільки громадський транспорт.
Ні, не, немає в планах залишити тільки громадський транспорт до тих пір, поки він не буде покривати всі можливості. Тобто це буде такі, як то кажуть, естественним путем,
Угу.
коли ми збільшимо кількість громадського нашого транспорту комунального до такої кількості, що маршрутки просто не виживуть самі, це буде,
Можливо, змінити вимоги до них, бо вони ж не вкладають в ремонт і інколи їздять, просто відпадають колеса.
ви знаєте, вимога, вимога буде, ми вже їм всім сказали, що, е, після війни, після нашої перемоги одразу буде вимога така. Через три місяці ми проводимо конкурс.
Угу.
І жодний транспорт, е, який сьогодні є, як ми їх називаємо, маршрутками-рутами, там не приймає участь.
Жовті маршрутки – символ міста Суми.
Да, вже буде, вже це буде змінено, і під час військового стану ми цього не робимо, тому що фінансування якби на зміну е, такої якості транспорту, його просто зараз не знайдуть підприємці.
Хочеться, щоб це змінилось.
І ми зараз цю проблему не вирішимо, тому що у нас інші сьогодні пріоритети. Але я думаю, що після перемоги, я думаю, що ви побачите в нашому місті буквально там через три-чотири, ну, там до півроку конкурсу, а потім дамо, дамо термін, я думаю, три місяці, через півроку вже буде новий транспорт рухатися по місту.
Угу.
Це будуть автобуси, це будуть більше, більшої міськості, зменшення по кількості. Ну і комунальний транспорт також плануємо.
Плануєте закупити?
Плануємо закуповувати. І вже є програма, і ми також були готові це робити. І це, до речі, також частково за рахунок самого підприємства буде.